Займіть максимально комфортне положення тіла, закрийте очі і просто налаштуйтеся на мій голос. Моє слово буде занурювати тебе все глибше і глибше всередину себе. Ти в будь-який момент можеш вийти з сеансу, просто зробивши вдих і видих, сказавши «я тут і зараз» і відкрити очі. Я попрошу тебе зробити три максимально глибокі вдихи. На вдиху затримати дихання і зробити повільний, повільний видих. З кожним вдихом і видихом ти входиш все глибше і глибше всередину себе. Йдуть всі проблеми, що накопичилися, де вся напруга. Налаштуйся, будь ласка, на мій голос. Якщо ти будеш чути сторонні звуки, вони будуть тільки сприяти продуктивності нашого сеансу, входження все глибше і глибше всередину себе. Прямо зараз я буду називати частини тіла, на які попрошу переносити свою увагу і давати команду для більш глибокого розслаблення, якому ти будеш сприяти, розслабляючи їх. Відчуй, будь ласка, свої ноги, спочатку ліву, потім праву, пальці на лівій нозі, на правій нозі. Пальці розслабляються, наливаються вагою чи, може, легкістю. Може, ти будеш відчувати поколювання в стопах або ж тепло, яке огортає всю твою стопу. Відчуй свою пальцеву частину стопи, тепер нижню частину стопи. Розслаблення поширюється по щиколотках. Відчуй, як розслаблення тече в верхню частину гомілки, протікаючи через коліна, переноситься в область стегон. Відчуй, як воно покриває зону таза. Дай собі команду ще глибше розслабити нижню частину тіла. Відчуй, як розслаблення поширюється на низ живота. Низ живота наповнюється теплим, приємним відчуттям, охоплює м'язи і шкіру живота, перетікає в верхню частину живота. Всі органи живота розслабляються, і цілюща приємна хвиля здорової енергії наповнює всі органи живота.
Відчуй, як хвиля розслаблення і комфорту перетікає в район грудної клітини. Розслаблення починає відчуватися в спині. Починає розслаблятися низ спини, всі м'язи і шкіра повністю розслабляються. Відчуй, наскільки тобі комфортно, наскільки тобі легко. Відчуй, як далі по хребту тече розслаблення вгору, як розслабляється хребет. Відчуй, як розслабляються груди, і розслаблення охоплює все твоє тіло. І я попрошу тебе дати команду ще раз розслабити все тіло і відчути, наскільки тобі це комфортно. Відчуй свої плечі, позитивні хвилі розслаблення. Відчуй, як вони розслабляються. Відчуй, як від плечей тече розслаблення вниз по ліктях, охоплює всі руки до ліктів і перетікає нижче до зап'ясть. Руки розслаблені до зап'ясть, і хвилі розслаблення течуть на твої долоні, на пальці. Відчуй зараз кінчики пальців. Відчуй, як все тіло розслаблене, ноги, руки. Все розслаблене. Відчуй зараз вагу свого тіла, як ти себе почуваєш, легко чи важко. А може невагомо, це відомо тільки тобі. Відчуй, як починає розслаблятися шия, розслаблення тече ззаду шиї, перетікає в передню частину, розслабляються всі м'язи шиї. Розслаблення перетікає в задню частину голови, голова починає розслаблятися, розум заспокоюється. Починають розслаблятися м'язи обличчя. Відчуй, як розслабляється підборіддя, щелепа. Якщо ти відчуваєш, що твої зуби стиснуті, розслаб їх, щоб вони не стикалися між собою. Розслабляється ніс, щоки, розслабляються м'язи очей, розслабляються брови, розслабляється чоло. Відчуй, як всі дрібні м'язи чола розслабляються і напруга покидає все твоє тіло. І нова хвиля розслаблення поширюється в всьому твоєму тілу. Розслабляються повіки, розслабляється вся шкіра голови, вся напруга йде, всі проблеми відходять на задній план.
І зараз я попрошу тебе відчути своє серце, відчути, як воно б'ється, як воно працює. Просто послухай його, подякуй йому. Переведи увагу на своє дихання, відчуй, як ти дихаєш. Відчуй свій вдих, видих, як задіяна грудна клітка, живіт. Зверни увагу, як більш свіже повітря при вдиху заходить в тебе і більш тепле виходить. Зроби ще кілька вдихів-видихів і прислухайся до свого подиху. Відчуй, наскільки тобі зараз комфортно. Відчуй тепер просто свої очі. Відчуй повіки. Зосередь на них всю свою увагу. Відпусти всі думки і просто налаштуйся на роботу зі своєю підсвідомістю, зі своїм внутрішнім я. А зараз побач перед собою 10 сходинок, які ведуть вниз. І я рахуватиму від 10 вниз. І з кожним рахунком, з кожною сходинкою ти занурюєшся ще глибше в цей приємний стан розслаблення. 10. Кожен м'яз тіла повністю розслабляється. 9. Розслабляються руки, ноги, груди, спина, шия, голова. 8. Хай розслаблення стане ще в 2 рази глибшим. 7. Розум розслабляється так само, як розслаблене тіло. 6. Ти занурюєшся ще глибше всередину себе. 5. Кудись вниз, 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 вниз. 4. Ще в 2 рази глибше і приємніше. 3. Думки уповільнюють свій хід. 2. Розум повністю розслаблений, спокійний, безтурботний. 1. Ти продовжуєш перебувати в цьому приємному стані. І зараз побач перед собою двері.
Це двері твоєї підсвідомості. Ти їх відкриваєш і потрапляєш в прекрасне місце. Це місце відоме тільки тобі. Можливо, це галявина чи ліс. Насолодись зараз єднанням зі своєю підсвідомістю. Оглянись навколо, як там красиво, спокійно. А зараз десь там вдалині ти бачиш річку, чуєш шум води, і ти направляєшся до річки. Зараз уяви себе на березі ріки, побач перед собою міст. Це не просто міст через річку. Цей міст веде в іншу реальність. Але для того, щоб перейти через цей міст, ти зараз занадто важкий. Тобі потрібно скинути тягар старого світу, світу 3D-реальності. І зараз зніми із себе оболонку 3D-реальності. Побач, як цей тягар матеріального світу відлущується від тебе. Відчуй, як з кожним кроком тобі стає легше. Ти відпускаєш контроль, з тебе відлущується постійний страх перед майбутнім. Ти відпускаєш прив'язаність до минулого, і ти йдеш через цей міст, і з кожним кроком тобі стає все легше і легше. Ти відпускаєш пошук щастя зовні, відпускаєш речі, події, людей, які тебе тримають в 3D-реальності. Ти відпускаєш дуальність, поділ всього на добре і погане.
Ти відпускаєш боротьбу, конкуренцію, відпускаєш відчуття, що життя – це виклик. Відчуй, як з кожним кроком, з кожною частинкою відлущеною від тебе, з кожним знятим тягарем тобі стає все легше і легше, і ти все ближче і ближче до світу 5D реальності. І ти робиш ще кілька кроків, і вже зовсім в легкості ти переходиш міст і заходиш у світ твоєї нової реальності, де люди живуть у гармонії з собою та Всесвітом, де їхня сила внутрішня базується на любові. І ти розумієш, що світ – це твоє творіння, це відображення твоїх думок і переконань. І тепер ти дієш з позиції довіри, прийняття і співчуття. Ти відчуваєш всередині щастя, любов, достаток. Ти розумієш, що ти можеш зараз створити будь-що, що потрібно твоїй душі, і всього навколо достатньо. Ти відчуваєш єдність з усім світом, з усіма людьми на світі. Ти розумієш, що все можливо, коли ти в гармонії з собою і з цим світом. І зараз створи свій світ, свій світ 5D реальності. І зрозумій, що ти зараз можеш створити будь-що, що потрібно твоїй душі, створити гармонійні стосунки, жити в достатку, створити будинок своєї мрії, машину з твоєї мрії. Це все для тебе.
Тут всього достатньо. Достатньо тобі і достатньо всім людям на землі. І якщо ти будеш мати багато, це ніяк не повпливає на те, скільки мають інші люди. Тут достатньо всім. І якщо хтось має багато, це ніяк не впливає на те, скільки маєш ти. Ти маєш стільки, скільки ти собі дозволяєш мати. Дозволь собі зараз максимум. Створи своє ідеальне життя в 5D реальності. Створи його, побач його. Просто зрозумій, що ти можеш створити все. І ти зараз це створюєш. І з цим усвідомленням себе, творцем своєї реальності, людиною 5D виміру, ти робиш глибокий вдих і видих. Ти наповнюєшся цією енергією Творця. І ще один глибокий вдих і видих. І з цією енергією Творця ти робиш ще один глибокий вдих і видих і повертаєшся в тут і зараз. Я порахую від 3 до 1. 3, 2, 1. Ти розплющуєш очі. І тут, в повній свідомості і в розумінні, що ти творець, ти починаєш створювати свою нову реальність, своє нове життя 5D вимірі. Як ви себе почуваєте? Кому вдалося створити ваш новий 5D вимір, нову реальність? Хто відчув себе творцем? Напишіть мені.